Вітаю вас, дорогі глядачі! Сьогодні ми приготуємо смачну та апетитну страву веер із баклажанів, традиційне італійське блюдо. У цьому відео я покажу вам базовий варіант з моцареллою та помідорами, а також більш складний рецепт з фасоллю та фаршем. Давайте розпочнемо. Для базового варіанта нам знадобляться наступні інгредієнти: два середніх баклажани, чотири крупних помідора, триста грамів моцарелли, чотири столові ложки оливкової олії, одна чайна ложка сушеного орегано, три чи чотири щепотки меленого чорного перцю і сіль за смаком. Спочатку наріжте баклажани пластинами, але не до кінця, залишаючи їх цілими біля хвостика. Кожну пластину натріть сіллю, бажано крупною, і залиште на п'ятнадцять-тридцять хвилин. Це допоможе прибрати характерну для баклажанів гіркоту. Після цього промийте баклажани водою і ретельно просушіть з допомогою паперового рушника. Тепер змішайте оливкову олію з орегано, сіллю та перцем та намажте цією сумішшю кожну з долек баклажана з усіх сторін. Помідори та моцареллу наріжте пластинками. Помістіть по одній чи дві пластинки помідора та моцарелли між дольками баклажана. Викладіть баклажани на деко, застелений папером для випікання, і полийте зверху залишками оливкової олії зі спеціями. Запікаємо у попередньо розігрітій духовці при температурі ста вісімдесяти градусів Цельсія протягом тридцяти хвилин. І ось, наш базовий веер із баклажанів готовий. Апетитні та ароматні, з розплавленим сиром і помідорами. Це неможливо пропустити. Тепер перейдемо до більш складного варіанту з начинкою з фасолі та фаршу. Для цього нам знадобиться два середніх або один великий баклажан, чотириста грамів консервованої білої фасолі в томатному соусі, двісті грамів м'ясного фаршу, одна цибулина, два помідора, одна чайна ложка томатної пасти, дві столові ложки оливкової олії, дві дольки чеснику та сто грамів тертого сиру. Як і в попередньому рецепті, наріжте баклажан пластинами та підготуйте з допомогою солі. Далі, дрібно наріжте цибулю і обсмажте її до золотистого кольору. Додайте фарш і продовжуйте смажити ще дві-три хвилини, постійно помішуючи. Варто зауважити, що замість фаршу можна використовувати нарізану кружечками свинячу ковбасу в натуральній оболонці, щедро приправлену пряними травами та анісом. Зніміть фарш з вогню і змішайте його з консервованою фасолею та томатною пастою. Дрібно наріжте помідори і також додайте до цієї суміші. Чесник пропустіть через чеснокодавку і змішайте з оливковою олією. Кожен лепесток баклажана добре намажте цією олійно-чесниковою сумішшю. Викладіть баклажан у форму для запікання. Між дольками баклажана викладіть підготовлену начинку з фаршу і фасолі і посипте зверху тертим сиром.
Трохи стисніть веер з двох боків, щоб він став більш компактним. Запікайте тридцять хвилин при температурі ста вісімдесяти градусів Цельсія, і наш другий варіант веера із баклажанів готовий. Дякую, що дивилися це відео. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. До нових зустрічей та смачного всім!